Так, друзі, всім привіт! Для всіх новеньких, мене звуть Макс. Сьогодні у нас ефір про трейдинг. Гляньте, до речі, які у нас угоди зараз відкриті. Ну, в мене плюс 4000%. Мені цікаво, до 10 тисяч дійде чи ні. Так, для всіх новеньких, давайте трошки познайомимось, розкажу трошечки про себе. Дивіться, мене звуть Макс. Я звичайна людина, такий самий, як і ви, але дещо мене відрізняє. Те, що я пішов за своєю мрією, а мрія моя була – це жити з трейдингу. Тому я кожен день торгую, кожен день відкриваю багато угод, і багатьма з них ділюся у своєму ком'юніті. До речі, хто буде дивитися у записі цей ефір, ви можете доєднатися до безкоштовного українського ком'юніті. Посилання буде у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Що є в ком'юніті? Це безкоштовне відеонавчання, відеоуроки. І там дуже гарна статистика, 9 з 10 угод у плюс. От, наприклад, за сьогодні у нас 3 угоди у плюс. Так, все, друзі, поїхали. Давайте все ж таки трошки з вами поспілкуємося. Дивіться, я хотів вам розказати, чому трейдинг важливий. Чому трейдинг важливий? Дивіться, напевно, почну я з особистої історії. Така історія, знаєте, як приклад, як трейдинг змінив моє життя, життя людей, які мене оточують, моїх підписників. Дивіться, я починав зі споту. Що таке спот? Це коли ви купляєте монетки. Ви просто купляєте монетки і чекаєте. Тобто, ну, зареєстрували аккаунт на біржі, там купили біткоїну, да, там на $50, на 100, хтось на 10 купив. Ось, і чекаєте собі місяцями, <laughs> хтось роками чекає. І мені це все не дуже сподобалося, тому що, ну, я людина нетерпляча, я хочу тут і зараз заробляти. Тому я для себе відкрив трейдинг. І моє життя змінилося на до та після. Зараз я подорожую, тобто я, знаєте, людина, яка може там, не знаю, заснути у одній країні, а прокинутися у іншій країні. Я живу повним життям, в мене багато друзів, я постійно торгую. Від ринку я отримую майже завжди тільки позитивні емоції. Все це через те, що я просто не здавався і вчився, вчився, вчився. Ось і все. Тому трейдинг це був найлегший спосіб для мене заробляти. Тобто я звичайна людина, яка там, знаєте, нічого особливо не вміла, тобто якоюсь навичкою я не володів. Там хтось вміє, не знаю, гарно там співати, хтось вміє ще щось робити. В мене не було якихось особливих навичок, і тому в мене все, що було, це мій настрій іти до кінця. Ось і все. І тому я вирішив ризикнути і просто вчитися. Тим більше, що вчитися можна, ну, безкоштовно. Безкоштовно. Ось потім я вирішив створити своє ком'юніті, тому що я почав шукати ком'юніті трейдерів і нічого цікавого не знайшов. Вирішив створити своє україномовне ком'юніті, де я публікую свої угоди. Тут дуже гарна статистика, ви самі все бачили, за сьогодні 3 угоди в плюс. Дві угоди я вам давав і одну у VIP давав для своїх учнів. Ось так. Вступити до ком'юніті, хто буде дивитися у записі ефір, можна по посиланню у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. В мене до вас питання, друзі. Просто я хочу, щоб кожен з вас відповів для себе. Дивіться, ціна бездіяльності. Що ви втрачаєте щодня, коли не приймаєте рішення діяти? Тобто багато хто в ком'юніті, вони просто лінуються зареєструвати аккаунт, тобто йдуть на свою звичайну роботу, і їх все влаштовує. Але, ну реально, ну просто створити аккаунт на будь-якій біржі по відеонавчанню і просто спробувати поповнити і відкрити якусь угоду, тим більше я рекомендую, яку угоду відкрити, яку монетку і так далі. Ну це нічого складного. Ну просто подивіться на ці результати. Плюс $178, плюс 99, плюс $43. Хтось на ці гроші, от просто які я просто тримаю для картинки. Хтось заради цього працює цілий день, або там 2 дні, 3 дні свого життя виділяє. Тобто, ну, не знаю, мені здається, ціна бездіяльності занадто висока. Тому, ну правда, що ви втрачаєте, просто попробуйте і все. Просто попробуйте. Я теж колись, блін, я починав з того моменту, що я не знав, як відкрити угоду. Серйозно. Просто прийміть рішення діяти і все. Світ постійно змінюється, ринки постійно змінюються. І кожен день без дій – це день втраченої можливості. Ви просто не розумієте, що час не повертається. Час не повертається. Ви думаєте, що ви колись там встигнете і так далі. Але подивіться, молоді люди вже реально там їздять по країнам, відпочивають, живуть наповненим життям, а ви просто на це дивитесь. Ну, правда, не знаю, як так можна просто, я не знаю, друзі. Просто беріть і міняйте. От прям сьогодні, прям завтра починайте. От просто починайте. Ще чим мені подобається трейдинг, це фінансова свобода. Фінансова свобода починається з рішучості. Тобто страх – це те, що стримує більшість людей. Але ви повинні зрозуміти, що ваш страх – це придумано. Він придуманий. Ті, хто готовий просто піти проти свого страху, отримують свободу, фінансову свободу, свободу прийняття рішень і багато чого.
Є багато підписників, які досягли успіху, багато підписників мого каналу, які досягли успіху у 50 років, 60 років, просто в трейдингу. Вони просто вчилися, вчилися і ще раз вчилися, пробували і доходили до результату. Зараз це, знаєте, я трейдерів ділю на новачків, на таких середніх трейдерів і на вже успішних трейдерів. Ось вже це багато з моїх учнів, це такі середні трейдери, які самі можуть дати угоду, які самі можуть дати прогноз. Тобто вони вже торгують самі, їм не потрібна моя допомога. Вони за моїм безкоштовним каналом, ось цим ком'юніті, вони просто спостерігають. І все. Просто спостерігають, щоб розуміти, як я торгую, щоб не відставати. І все. Дивіться, що ви готові змінити в своєму житті? Чи готові ви залишитися там, де ви зараз? На все життя? От реально, чи вас влаштовує там заробляти? Я не знаю, хто скільки заробляє, але щось мені підказує, що основна кількість людей заробляє там до 1000, до 2000 доларів. Чи готові ви так прожити все життя? Чи вас це влаштовує? Або ви готові боротися за свою мрію? Дивіться, я постійно ставлю собі цілі. Інколи мені не вдається закривати ці цілі. Тобто я не встигаю, або з'являються якісь моменти, або моменти зі здоров'ям. Тобто я ставлю собі постійно цілі. Як я ставив цілі? Заробити на трейдингу 2000 доларів, заробити на трейдингу 5000 доларів. Потім поставив собі ціль, хто пам'ятає цей челендж, я намагався зробити, вийти на дохід з трейдингу 10 тисяч доларів в місяць. Це було, правда, складно. Основна складність була у моїй голові. Як тільки я збільшив депозит, все пішло. Все пішло, друзі. Ось так. Тому, ну правда, пробуйте, пробуйте і ніколи не здавайтеся. От реально життя нагороджує тих, хто ніколи не здається. Ваше майбутнє починається зараз. Ринок зараз класний. Не слухайте нікого, хто каже, що ринок складний. Я теж казав, що ринок складний, але я казав, що ринок складний і постійно торгував. Як почати? Давайте все ж таки трохи від мотивації дійдемо до якихось практичних порад про перші кроки і так далі. Перше, що вам потрібно, це аккаунт на біржі. Підійде аккаунт на будь-якій біржі. Завтра я запишу відеоуроки абсолютно нові, як відкрити аккаунт, як поповнити, як торгувати на біржі, щоб максимально кожен це зміг зробити. Максимально кожен. Тобто тут ваших відмазок вже не буде, що там я там не зміг зареєструватися, ой, там в мене справи. Ні, друзі.
Такого не буде. Ви або приєднуєтеся до клубу переможців, або й далі спостерігаєте там зі своєю зарплатнею там, до 2000 доларів, або отримуєте фінансову свободу, як отримали багато вже людей. Тому ваше майбутнє лише в ваших руках, і це просто початок. Ось і все. Дивіться, друзі, завтра запишу відеоуроки, тобто, якщо у вас немає аккаунту на біржі, не біда, зможете повторити покроково, там хвилин за 10 створити собі аккаунт, поповнити і пробувати вже відкривати перші угоди. З приводу, де брати угоди, не потрібно нічого шукати. Є ком'юніті безкоштовне, де я викладаю майже кожен день угоди. Беріть, повторюйте, ви завжди мене радуєте результатами. Сьогодні от підписник, він вчиться, Назар його звуть, він з депозитом $200, він з однієї угоди, він заробив плюс $30. З другої угоди я ще не питав, скільки він заробив, але я вважаю, ну, я думаю, що там непогано. Ну, нехай буде $10. Коротше, плюс $40. Хтось у вихідний день просто сидів з пляшкою пива, да, або там просто у телевізор дивився. А Назар заробив, просто відкривши угоди, повторивши за мною, плюс $40. Я вважаю, це гарні результати, ну, з депозитом $200. Це плюс 20% до депозиту. Не відкладайте свою мрію. Світ не буде чекати, поки ви там зробите перший крок і так далі. Далі, де брати угоди, друзі? Угоди ми беремо в моєму безкоштовному ком'юніті. Якщо ви будете дивитися ефір у записі, посилання буде у описі до цього відео, якщо ви на Ютубі будете дивитися, і у головному закріпленому коментарі. Просто беріть, повторюйте, не порушуйте ризик менеджмент і все. Не порушуйте і пробуйте, пробуйте, пробуйте. Тобто, перше, зареєструватися на аккаунті, поповнити його і далі торгувати по угодам, які я даю безкоштовно. Безкоштовно, ще раз повторю. Дуже гарні угоди, 9 з 10 у плюс, ви самі це бачите. Ви самі це бачите, тому не втрачайте свої можливості. Так, друзі, що, давайте розберемо, давайте глянемо сьогоднішні угоди, які у нас були. Давайте глянемо, подивимося. Сподіваюсь, музика не заважає. Давайте подивимось. Зараз відкрию наше ком'юніті. Так, відкриваю, друзі. Так, дивіться. Ось ком'юніті.
Так, сподіваюсь, усім видно. Дивіться, сьогодні угода у нас була одна у плюс 90%. Дуже гарна угода, ми її усереднили два рази. Що таке усереднення? Це ми просто докидуємо. Наприклад, ви відкрили угоду на $1, потім докинули ще долар, і потім докинули ще 2 долари. Тобто всього 4 долари у угоді. Ну, якщо у вас депозит $100. Якщо у вас депозит більший, то можна було на більше заходити. Ось, плюс 90%. Просто вдумайтесь, просто, ну, я не знаю, повторюйте і все. Ось так, ми цю угоду ще трошки пізніше розберемо. Ось, до речі, я почав писати, бачите? Тобто по цілям угода пішла вночі. Я почав писати перша ціль, друга ціль, потім пишу, можна закрити угоду, потім пишу, закриваємо угоду, хто полінувався поставити тейки. <laughs> Потім я прокинувся, це мій сніданок, скажімо так. Ось, і поїхали. Ось виклав скрін. Тобто, хто ще заради підписників буде реально не спати вночі, буде дивитися за угодою і слідкувати, щоб вона вийшла у плюс. Угода була складна, але я знав, що вона вийде у плюс. Так, ось дивіться, підписники. Дивіться, не відкривав угоду 55%. 55% підписників просто спостерігали. Не знаю, як можна спостерігати, поки інші роблять гроші. Я просто, ну, мене правда бере таке незрозуміння, я просто не знаю. Далі, я сьогодні пишу, зараз дам угоду. Далі пишу монетку, вів монетка шорт, тобто це означає, що монетка буде падати, і пишу свою ціну входу. От, цілі по угоді, тобто куди угода, на мою думку, повинна піти. Ось, і пишу, закриваємо 50% угоди, закриваю ще 25%. Ось так. Далі про ефір попередив і ось закрив угоду. Плюс 343 долари за сьогодні. За вихідний день, друзі, вихідний день, щоб ви розуміли, найкращі дні для торгівлі – це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Тобто вихідний день, він найгірший для торгівлі. Але бачите, які результати ось за вихідний день. Беріть, повторюйте, хтось зробив плюс $200, хтось зробив плюс 50, хтось зробив всього плюс 10. Але в них маленькі депозити, потихеньку. Я теж не одразу дійшов до великих депозитів. Я потихеньку до цього йшов. Зараз вам ще дещо покажу. Так.
Ще у ВІПі закрили угоду дуже гарно. Дуже гарно прямо у ВІПі закрили угоду. Хто в ВІПі, той знає. Тому, друзі, до речі, мене питали, як закрити частинами угоди. Да? Я пишу там, закриваю 50% угоди, закриваю 25% і закриваю там остаток. Дивіться, показую на прикладу монетки Spell. Натискаємо «Закрити». От, наприклад, вона у вас у гарному плюсі. От бачите, в мене плюс $99. Натискаємо «Закрити». І ось у нас такий ползунок. Якщо його рухати, бачите, плюс 50%. Я завтра ще зніму відео навчання для тих, хто не розуміє, як зареєструватися на біржі. І бачите, я можу у плюс 50 майже доларів закрити. А залишок залишиться. Ось так. Сподіваюсь, всім зрозуміло. Так, друзі, ще раз кажу, продовжуємо торгувати. Цей місяць, вересень, повинен бути історичним для крипторинку, на мою думку. Тому, друзі, продовжуємо торгувати. Хто буде дивитися у записі це відео, підпишіться на YouTube канал, підтримайте контент на тему трейдингу. Якщо було корисно, якщо я зміг когось замотивувати. Ось так. І можете залишити коментар і поставити лайк. Також ви можете безкоштовно приєднатися до ком'юніті, де я завтра викладу відео навчання, де я даю свої угоди, де 9 з 10 угод у плюс. У нас у ком'юніті немає реклами, я впевнений, вам сподобається. Тому приєднуйтесь. Ось так, друзі. Все, друзі, всіх обіймаю. Завтра я не знаю, чи будуть угоди. Завтра, скоріш за все, займуся відеонавчанням. І все, друзі. На цьому ми закінчимо ефір на цій гарній ноті. Сьогодні непогано заробили. Сподіваюся, наступний тиждень у нас буде ще профітніший, ніж цей. Все, друзі, всім до завтра.